Нашла в дідових записах, м, в общем, е, як він е, значить, вчив понімати, розуміть е, мову птахів, комарів. Він мене теж навчив. От недавно я йду, ворони сидять, у мене там відео десь записане на YouTube. М, І кажуть між собою: буде мир, буде мир. Я теж розумію, він мене навчив. Ну, а саме головне, все в ті- в зошиті його читай, дивіться. Е, Птичий народ да кажани розкажуть, де клади зариті предками на болотах, на склонах, на землі лежать. Комахи да прыгучий народ полевой скаже вам, е, де быть щастя для удачі, в якому місці, в який час знаходиться, потребується для цього. Миші, крысы, таракани, моль, мухи нашептувати тебе будуть новості, які за неділю наперед будуть у вас происходить на тих містах, де ви знаходитеся. Наука моя старая мудреная. Е, Бо всяк звір віде, чує, що чоловік увидеть простым глазом не може. Е, Птичий народ да цар їхній много літає, да все знає, где що в окружності буває. Кажани ночью ночной жизнью живуть. Ночка багато що знає, от простого взгляда все покриває, все скриває. Комашій люд повз, е, повзає там, де людям недоступно ходити, повзати, так все знає, що вам скажуть братики наші кома, комарині. Крысы, миші, мухи, таракани, людство е, м, е, мишине вам повідає ваші новини в домашніх, там, де ви знаходитесь, бо всякий домашній звір знає все, що навкруги біля вас робиться. Представляєте? Да, е, тільки для моїх підписників буду я знімати відео, якщо буду бачити, по путі будуть птиці там чи звір'ю, і я деяке понімаю. Він мене навчив, ну не все. Цікаве, дуже інтересне, в його от тетрадях знайшла. І далі розбираю, розбираю, буду вам писати, обов'язково розказувати.